Квартет гітаристів заснований в 2008 році в стінах Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського. В його складі студенти, випускники і аспіранти навчального закладу, які пропагують новітню академічну музику різних жанрів. В репертуарі квартету музичні твори від органної музики до сучасних новітніх мелодій. Вся палітра була представлена музикантам і глядачам Житомира, які прийшли на концерт. Серед них відомі наставники класу гітари і композитори.
Житомиряни дуже шанують гітару, тому що в нас прекрасні традиції гітари. Видатний Марко Соколовський колись в 1841 році саме в нашому місті почав свою величезну професійну гастрольну кар'єру. І ось зараз такі молоді, я можу сказати, гітаристи продовжують традиції великого житомирського музиканта Марка Конрада Соколовського.
Гітарний квартет – явище унікальне. Він уже є лауреатом міжнародних музичних фестивалів «Музика без кордонів», «Гітар Спрінг Фест», «Житомирська музична весна», «Гогольфест 2012». Музиканти постійно оновлюють репертуар, представляючи глядачам унікальні музичні твори. В складі квартету є випускник Житомирського музичного училища.
Житомир для меня является музыкальной колыбелью. Вот, и я очень рад видеть на концерте в зале моего преподавателя Александра Владимировича Ходаковского, а также много других очень хороших моих друзей, знакомых. Это очень приятно.
В кожного учасника є свої сольні партії. Можна сказати, що партії досить рівноправні, тобто немає основних або якихось другорядних партій.
Мы движемся совместными вот усилиями к этому идеалу. Пропаганда современной музыки, старинная музыка и развитие новых видов искусства. Это не только музыка, сотрудничество с танцорами, с поэтами.
Возможности коллектива достаточно широки. То есть мы играли разную программу, разную музыку, собственные переложения, то есть много струнного репертуара, скрипичного. То есть, в принципе, возможности безграничны.
В планах квартету виступ на фестивалі «Житомирська музична весна 2013».